І ось подивимося на приклад всесвітньо відомих споруд, за котрі пишуть і у книжках, і дайте запитання сім, і вам видасть сім чудес світу, сім нот, сім фарб. Ось чому саме сім? Тому що цифра сім тоді асоціювалася з знанням про Всесвіт, про планети. Було сім планет, і від того і пішла оця сімка. І тому сім і вважається щасливим числом. І так, що з садками Семіраміди, котрі були у Вавилоні? У Вавилоні їх не знайшли. Кажуть, ну, розкопки ведемо, але ж такої споруди ми не бачимо. Є поруч у Ніневії, але ж то інше місто. Тобто вони під великим запитанням. Колос був знищений землетрусом, простояв п'ятдесят років. Мавзолей теж спочатку був зруйнований землетрусами, але ж простояв трішки більше, ніж декілька сотень років. Статуя Зевса знищена була і релігійними фанатиками, але ж потім, по деякій інформації, вона була перенесена у Візантій, і у Константинополі при пожежі кудись зникла. Храм Артеміди, котрий відомий як храм, котрий спалив Герострат, а у нас таких дуже багато Геростратів під різними прізвищами. От, він був потім відбудований і таким чином відбудовувався не один раз. Але ж останній раз його розібрали теж християни. Е, маяк, так як він не належав ні до якої, ні релігіозної конфесії, нічого не пропагував, він був чисто функціональною спорудою. Він простояв довше всього. І, здається, останні за нього дані у тисяча трьохсотому році при землетрусі все-таки він впав. Тобто прослугував більше, ніж тисячу років. А, висновки. Куди зникають споруди? А, від природних катастроф, від зміни самосвідомості людей, котрі їх збудували, а потім розібрали. Одна споруда невідомо, чи існувала взагалі, і одна споруда, як піраміди, існує й досі. А далі хотілося трішечки поговорити за відлуння. Тобто ось немає споруди, нічого не залишилося, тільки пам'ять та мрії залишилися про ті ж самі садки. Їх не знайдено, але ж легенда є. Е, я можу сказати так.
Кожна бабця, котра бере лопату, іде у город, починає робити свої садки. Ну, ми ж зараз цивілізовані. Е, у нас є інтернет, у нас є своя ферма. Три мільйона гравців по всьому світу у той чи іншій е, стратегії по насадженню і відтворенню якоїсь своєї ідилії. Ну, звісно, то є шутка, то є сарказм, а серйозно. Ця мрія подарувала озеленення дахів, і не тільки на другому поверсі, у багатоповерхівках. От. А оце зображення, котре дуже схоже на ті самі садки, е- вілла Ізола Белла. І вони були зроблені у тисяча шістсот сімдесят першому році. І ще Мазепа не став гетьманом у той час, а ці вже садки були. І якби Мазепа вирішив сюди заїхати на відпочинок перед тим, як стати гетьманом, він би їх побачив. Але ж навряд чи його б сюди допустили. Де це знаходиться? Це знаходиться на такому невеличкому острівці. Да. І,
Це, це приватна власність, цікаво.
ну, ви знаєте, дуже добре запитання. А якщо приватна власність, то
Ну, людина, людина живе в такому раю, якщо це приватна власність.
а, і потім запитання, а кому ж ця приватна власність належить, і як вона ж ввійшла в історію? Якщо тисяча шістсот сімдесят перший рік, то ось зображення столітньої давнини на одному із полотен. І ці садочки, вони такі невеличкі-невеличкі поруч з цим палацом. І в мене, як у любої людини, запитання, а чиє воно? <laughs> Чиє воно, як туди попасти?
Да-да-да.
Відповідь. Цим острівцем, і не тільки цим острівцем, володіє сім'я Борромео, відоме аристократичне сімейство Мілана. Його представники і досі відіграють важливу роль у місті, а також у околицях Лаго-Маджоре.
Тобто не у загальній власності, не у спільній власності, а у власності однієї родини.
Родини.
Приватна власність.
Е, і коли починаєш копати, а що то за Борромео? Тому що я до цієї лекції ніколи не чув. Е, знаходиш цікаве зображення кільця Борромео.
А, і коли я отак от пальчиком на нього наведу і скажу, це відповідь на всі запитання, в мене скажуть, Лебединський з розуму зійшов. Як це може три кільця отак от взяти і відповісти на всі запитання? Е, і чому саме кільця Борромео? Тому що вони ось отут от були зображені на цьому гербі. І якщо ми вдивимося, то ми побачимо, що ці кільця вони перевернуті, на гербі вони трішечки інші. А тут, якщо отак от роздивлятися, люба дрібничка має значення. Я не буду розповідати, кому цікаво, інтернет вам у допомогу, тому що стаття про ці кільця, вона сягає, ну, невеличкої книжиці. Багато хто в чому, в цьому, в цих трьох невеличких кілечках щось бачить своє, рекомендую. Дізнайтесь трішечки більше за сім'ю, за ці кільця. А так, щоб швидка відповідь. Ось представники цього роду. За декілька хвилин у інтернеті я цю інформацію знайшов. Тато і чотири донечки. І одне із висловів то зять, то зять, да, да.
А то, а то зять.
І, і хто,
Щаслив, щаслива людина.
і хто у них зяті, я зараз сказати не хочу, щоб не казали, що я щось там видумую. Знайдіть, вся відкрита інформація є, і, і яке вони мають відношення до незрозумілого гільдерберзького клубу, е, котра займається невідомо чим. Ну, туди ж чоловіків допускають, тільки кажуть. Е, І їх девіз «Сила в об'єднанні» і нас чомусь може навчити. Сила в об'єднанні. За висячі садки ми сказали, а тепер візьмемо іншу статую, котра постояла тільки п'ятдесят років, потім впала, і куди ділась, незрозуміло, багато легенд. Одна з легенд мені сподобалася. Араби через великий відрізок часу підійшли до цих залишків, подивилися і сказали, що це непотребство. А поруч заходить єврей і каже, можна я у вас його викуплю? От. І потім він його переплавив, не я придумав, в інтернеті злизав. От. І потім кудись дуже велика кількість оцього металу зникла, а метал був бронзою. От. Ну і куди зникають статуї?
Тонкий намек понял.
Е, ну, ця статуя зникла, інша статуя з'явилася.
Не, не, не видно, хто це.
Ну, не, неважливо.
Мгм.
От у такої позі багато хто, там, як кажуть, тільки голову міняй.
Угу.
От, відомо, що скульптор, котрий надихався цим витвором, за основу взяв саме е, статую Геліуса.
Схоже. Угу.
Саме звідти і е, оцей віночок. Ну, стосовно мавзолея, ми, хто постарше, знаємо мавзолей. І, і якщо я покажу наступне зображення, ніхто не здивується, але ж я його ставити не буду і поставлю те, котре буде за здивування. Практично деякі риси від того мавзолею присутні у е, храму Соломона у Вашингтоні. І цей дім храму Соломона у Вашингтоні належить дуже цікавій організації, е, котра займається незвісно чим і незрозуміло для чого. То є масони. Да. І навіщо вони отак от у мавзолеї збираються, я не знаю. Але ж взяли і відбудували. Е, ну добре, убираємо цих. Е, с, е, Мельбурн. Святиня пам'яті. Австралія. Японія. Будівля парламенту. Е, збудована у тридцятих роках е, того століття. І от запитання, ну японці, навіщо ви мавзолей взяли як основу для парламенту? Ви не розумієте, що мавзолей то інше. Ні, чомусь вирішила, а давайте ми збудуємо. О, мавзолей Гранта у Нью-Йорку. Е, переможець у війні е, півночі і східу, е, президент, і чомусь е, йому зробили мавзолей так мавзолей. Якщо поставити поруч інші, котрі нам відомі, то ми зрозуміємо, що ну, скромні були люди. Не розуміли, що от якщо будувати, то потрібно бомбезно. М.
В Україні один агробарон також будує мавзолей, який там кілька мільйонів доларів коштує.
Супер. Супер.
Також там все дуже на, на високому рівні.
От Ну, а оце місцина від справжнього мавзолею. Е, куди ділась? Ну, швидка відповідь, ви вже її чули, розібрали марсіані. Е, навіщо розібрали? На сувеніри. На сувеніри розтягли. Е, де це знаходиться? І як це виглядало, і де у Турції можна це побачити, хоч як у мініатюрі, то, будь ласка, у Стамбулі є парк мініатюр, і саме там ви можете її роздивитися.
Так це оцю споруду розібрали?
Ось.
Так, а, а навіщо?
А,
Яка мета? Ну це ж треба, дивіться, яка гарна, воно ж просто гарне.
я відповів вам наступним чином. От придивіться, ось місце, де стояла ця споруда. Ось ми можемо перерахувати раз, два, три, навіть чотири, чотири поверха, і це навіть не половинка фундаменту.
Угу. Угу.
Тобто тут дуже багато всього було.
Є, є, як кістка в горлі була, да, комусь?
Е, є така версія, що залишки, ну, спочатку був землетрус, потім люди допомогли, а потім, коли госпітальєри сюди припливли, то їм потрібно було зробити фортецю, і вони частки цього мавзолею у стіни вмурували.
Угу. Угу. Я, ясно.
От, і,
Всьому є пояснення своє.
і от розумієте, я тільки що показував відтворені споруди е, у різних кінцях світу. Тобто відтворити тут на цьому місці таку ж красу, і місто теж не забудовано, але ж у нас відношення до історичної спадщини. Ото залишилося три камінючки, ото хай буде, хай, хай дивляться, яка вона краса. Е, ну, добре, не тут, тут поруч. Залиште там, а тут поруч збудуйте.
Угу.
Ні, ну то ж приватна власність. І тут же скільки грошей коштує місце тут поруч. Е, статуя Зевса. Зі статуєю Зевса, хто відає е, історію мистецтва, історію культури, е, той трішечко знає, що Зевсу повезло у тому плані, що коли художникам потрібно було зобразити Бога Отця, то вони о, образ Зевса використовували. Статую розібрали, відвезли до Константинополя, а потім вона згоріла разом із палацом, де його розставили.
Храм Артеміди, третя версія. Частина, деякі колони були завезені в Святу Софію, і я шукав, а де саме ті колони? Ну, пишуть, що у Святої Софії. Де саме табличка не стоїть. Е, і от така краса у розмірі один двадцять п'ять, у масштабі один двадцять п'ять, теж у музеї мініатюр у Стамбулі можна і подивитися. А в натурі? А навіщо? Давайте задумаємося. А, Парфенон у Греції. Чому греки його відбудовують? Запитання. Е, ну, весь же світ же ж, он, Рим, весь у руйнуванні. А тому що греки вважають його своїм. І він як символ вільної країни повинен бути відбудованим. І статую Афіни поставити усередині. Е, можна роздивлятися ось це зображення. Е, це не комп'ютерна графіка, це фотографія. Воно вже зроблено. Воно вже зроблено і стоїть. І не в Греції. Е, Парфенон в Нешвілі, штат Теннессі, США. Точна, повнорозмірна копія Афінського Парфенону, побудована у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. З усіма статуями, все як положено. Ось отак от воно виглядало на той час. А навіщо її збудували? Для всесвітньої виставки, котра там проводилася. Ми не були на тій виставці, і вони це зрозуміли. І вирішили так, будете у нас, заїжджайте, ми вам основну споруду тут залишили. Споруду зробили із цеглинок, гіпсу і іншого, вона простояла двадцять п'ять років, а потім почала руйнуватися, і місцева влада вирішила, давайте ми її зробимо із бетона. А що, із бетону таку красу можна робити? Можна. Е, статую зробили трішечки пізніше, е, їй десь тридцять-сорок років. Оця невеличка людина, котра тут стоїть, Алан Ле Квайр, то є та людина, котра цю статую відтворила.
Це архітектор, да?
Ну, художник, скульптор, скульптор.
Мгм. Угу. А, скульптор насправді.
Да. От, ну мені більше подобається отака. Куди б ви привели своїх дітей? Е, помолитися у храм Афіни? Чи просто зайти подивитися? Е, у чому різниця? Різниця в тому, що зайти помолитися – це одне, а інше – заплатити десять доларів і піти подивитися, що краще. Молитися можна безкоштовно. А тут, вибачте, тут про гроші. Ми зробили, і воно буде нам приносити трішечку-трішечку грошей. А, маяк. Маяку повезло більше всього. Його копіювали. І ось вежа Геркулеса, вона римських часів, найстаріший маяк у світі. От, ну, можна сказати, практично дві тисячі років йому. І трішки менше, ніж той маяк, котрий був на цьому зображенні. А це не маяк, але ж теж споруда, котра намагалася взяти якісь риси від маяка. Масонський національний меморіал Джорджа Вашингтона. Я не знав до сих пір, що е, у масонів є нація. Ну, масонський національний. Виявляється, є. Е, це невеличка споруда, е, вона тільки сто один метр. Навіщо вона є? Незрозуміло. Дивні люди, дивні люди. От мусульмани, вони практичніші. Вони теж взяли ідею маяка і зробили з них мінарети у мечетях. І саме це зображення – велика мечеть у мало кому відомому місті під назвою Париж. Да. І так, якщо ми подивимося на ці споруди і на те, що я показав до сих пір, можна по всьому світу виставляти. І я вирішив, а давайте подивимося, що було у Америці. І ми бачимо, що все, крім садків, у Америці присутнє. Статую я поставив, тому що вона мені дуже сподобалася, вона патріотична, з прапором, і ця статуя не у Америці, а у Парижі знаходиться. Але ж ми можемо повісити добрий прапор на статуї, а статуї збудувати. Ну, всьому свій час, дай Бог, і збудуємо. І от, садків я не знайшов, але я знайшов трішечки інше. Дуже схоже на один храм, котрий називається Пантеон, храм всіх богів у Римі.
І чомусь їм стела, сама найвища стела у світі, теж потрібна. А коли нам кажуть, стела у Києві, пам'яті солдат, котрі загинули, не потрібна зовсім. І тоді в мене йде запитання, якщо їм це потрібно, то може і нам знадобиться.